Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Дуже хочу подякувати всім тим, хто підписався на мій канал, всім тим, хто ставить вподобайки, пише коментарі. Це дуже важливо і прошу не забувати це робити, тому що це важливо для каналу і просування відео. Хочу зробити розклад на оракулі Ленорман Золоті мрії стосовно, що чекає на вас у найближчому майбутньому. Подумайте, будь ласка, про себе, а ми зараз подивимось. Подумайте, можливо, ви назовете своє ім'я, проговорите його, і ми зараз подивимось. Кільце, місяць, лабіринт та годинник. У найближчому майбутньому вам доведеться зіткнутися з важливими зобов'язаннями або угодами по кільцю. І це може бути як особисті, так і професійні зобов'язання, які вимагатимуть вашої уваги та взаємодії з іншими. Будуть відігравати важливу роль також і емоційний аспект, і інтуїція. Можливо, вам доведеться звернутися до своєї інтуїції по місяцю, да, і емоційної мудрості, щоб зробити, що відбувається, і прийняти правильне рішення. Ваша чутливість та натхнення можуть допомогти вам визнати важливі аспекти ситуації. По лабіринту можу сказати, що ви можете опинитися в заплутаній або у складній ситуації, де необхідно знайти правильний шлях. Ця ситуація може вимагати терпіння, аналітичного підходу та рішучості, щоб знайти вихід і зрозуміти, як діяти далі. Так, і це стосується не тільки якихось професійних моментів, але і у власному житті, у власній сім'ї та з людьми, які є саме найближчі. Щось у вас в цій ситуації ви блукаєте і не знаєте, як цю ситуацію розрулити і як вирішити, щоб було правильно. І можу сказати, що ви ходите не один раз по цьому колу і ніяк не можете дійти до якогось консенсусу. І час вам говорить про те, що і нагадує про важливість планування, терпіння і дотримання термінів. Ви можете відчувати тиск через обмежені терміни або необхідність діяти в певний момент. Це також може бути нагадуванням про те, що важливі події відбуваються у свій час і варто довіряти процесу.
Пораду можу сказати по цим картам вам. Приділіть увагу важливим взаємозобов'язанням і угодам у вашому житті, як особистим, так і професійним. Довіряйте своїм інтуїції, відчуттям емоційній мудрості, щоб приймати важливі рішення. Готуйтеся до можливих складнощів і заплутаних ситуацій, використовуючи терпіння та аналітичний підхід, особливо стосовно вашої сім'ї. І звертайте увагу на час, плануйте свої дії і довіряйте, що все відбудеться у свій час. Не, знаєте, не прискорюйте, всьому свій час. Да буде так.